Перш за все хочу привітати з цим святом, оскільки для них це, для нових поліцейських, це крок, щось таке невідоме. Але хочу сказати, цей крок дуже важливий, дуже потрібний як їм, так і нашому суспільству. А в другу чергу хочу привітати наше суспільство, оскільки ми з сьогоднішнього дня починаємо, скажімо так, в нашій області, в Запорізькій області, будувати нову реформовану поліцію. Чому саме від сьогоднішнього дня? Оскільки ця патрульна поліція, яка була набрана рік тому, півтора року тому, це був заложений фундамент. А з сьогоднішнього дня ми починаємо на цей фундамент класти цеглини. І я вам скажу відверто, стоїть вже черга за старими патрульними поліцейськими з працівників, з начальників відділків поліції, з начальників головних управлінь національної поліції. Їх запрошую, їх хочуть бачити в своїх рядах. Скажу відверто, не відпускали, майже нікого не відпускали, оскільки великий некомплект був, велика нагрузка на працівника патрульного поліцейського. А сьогоднішнього дня частину з тих бажаючих, частину з тих, кого запрошують, ми зможемо, як то кажуть, з чистою совістю забрати і назначити на керівні посади. Це ті люди, які будуть задавати тон, задавати нову моду в реформуванні поліції, зможуть робити ті зміни, які, в принципі, на себе взяли зобов'язання робити міністр, президент України, які заявили ми всьому світу про те, що в нашій державі йде реформа, вона не закінчилася, вона не загасла. Можливо, би нам хотілося, щоб воно йшло швидше, але має бути відповідна послідовність. Має бути спочатку фундамент, він мав вистоятися для того, щоб будувати далі будинок. Я радий, що ми дожили до цього дня. Я радий тому, що є бажання йти в поліцію, є бажання розвиватися. Ну і хочу сказати від імені тих майбутніх командирів велике спасибі молодому поповненню, які дають можливість розвиватися всім нам. Всім дякую, всіх вітаю з цим святом і бажаю міцного здоров'я на службі. Бажаю поменше нервів і завжди вертатися живими та неушкодженими додому.